Маленька зірка балету засяяла у Дніпропетровську. Одна з наймолодших учениць Дніпропетровської школи класичного танцю виграла вісім головних премій у перший же рік, коли почала брати участь в конкурсах. Нещодавно юна балерина знову отримала гран-прі на всеукраїнському конкурсі. Наші кореспонденти далі.
Єві Грицак дев'ять років. Вона вчиться у першому ліцеї й шість днів на тиждень займається у балетній школі. Єва просто обожнює танцювати, хоча деякі вправи у станка здаються їй надто важкими. Нещодавно дівчинка отримала гран-прі з класичного танцю і друге місце у номінації «Сучасна хореографія» на всеукраїнському конкурсі «Артек Карпати Буковель».
Я танцевала свой сольник и заняла по нему первое место. Танцевала я на пальцах, на пуантах. Э, Там была сцена очень скользкая, поэтому было немного страшно.
Єва – учениця четвертого класу балетної школи. Головний предмет, якого там навчають – класичний танець. Це не заважає юним танцюристам бути успішними в інших напрямках хореографії. Та ж Єва легко виграла батл з хіп-хопу, що на останньому конкурсі проводив викладач з Америки.
На этом мастер-классе соревнования вс- ну, всех участников, всех, там и б- взрослые, и маленькие. И вдруг мне говорят, что классическая девочка выиграла вот этот вот <laughs> батл по, по хип-хопу и получила первое место. И ты вот это не рассказала.
Я хип-хоп не танцевала, я танцевала все, что умела.
Школа класичного танцю привчає учнів до дисципліни та тяжкої щоденної праці. Навчання триває десять років, і переважна більшість випускників пов'язує своє подальше життя саме із балетом.
Школа классического танца как коммунальное учреждение, городское коммунальное учреждение культуры создана с две тысячи десятого года. И создана, э, скажем так, как база подготовки молодых танцоров для э, Днепропетровского академического театра оперы и балета.
Побачити виступ Єви та інших юних танцюристів дніпропетровці зможуть одинадцятого січня. Цього дня сцена театру опери та балету буде надана учням школи класичного танцю. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.